Дорогі друзі, ну от я прийшла з городу, вродила ожина. Це в черговий раз я вибрала отаку от порцію ожини. Ну, доволі велика миска така. От, ожина великого розміру. Переспівшої багато, бо треба було днів два назад сходити її вибрати. Багато ожини. Сьогодні 30 серпня. Ну, от ожина ще є. І от помідори зірвала, ті, що мені дав сусід. Оце наші деборау, так, два тут. А то отакі от великі. Не знаю, як цей сорт називається, ну, скуштую, скажу вам, які вони на смак. Кажуть, що добрі. Ну і два кавунчики. Ну, ось чайник стоїть. В масштабі до чайника от такі от кавуни. Смачні. Невеликого розміру. Смачні. Ну, а за вікном троянди. Троянди, троянди, троянди. Троянди і фуксія. Сімпаті, он, яка висока. На кінцях квітує. І в цьому вікні теж троянди, квітує аспірин білий. Отак він там. Ну і гортензія. Отже, дорогі друзі, зараз буду приступати до переробки ожини. Я попередні порції заморозила, а цю порцію я блендером зіб'ю і зроблю її із цукром. Таку, скажімо, в такому сирому вигляді вона буде зберігатися в холодильнику. І потім її можна буде брати по ложечці до кисломолочного сиру з сметаною або просто до чаю. Ну, там уже як душа забажає. Ну, на цьому поки до побачення. Дякую, хто дивився, хто ставить лайки, хто підписується на мій канал.